Добрий ранок. Коротше, я нарешті можу нормально говорити. У мене тільки що була психодіагностика пара. На вісім, до речі, сьогодні у мене пари. Ось, що я записала, це просто треш. Я думала, я там вирублюсь, засну. Взагалі, ужас. Зараз я чекаю, у мене там якась ще пара, я не пам'ятаю, як вона називається, ну, звичайно. Тому у мене ще пара, я десь тут напишу, як пара називається. Ось. І нас не впускають. А ще в мене світло пропало в кінці першої пари. І це, до речі, остання пара. В мене сьогодні пари до одинадцяти. Це друга пара і все. В мене на сьогодні пар більше немає. Тому я потім трохи більше розповім. Зараз вирішила включитися. Вам трохи розповісти, як все ж таки це все происходило. Нам майже всю пару розповідали якісь організаційні питання, але я трохи в шоці. О, мене прийняли на пару. Добрий ранок.
Все, побачимося пізніше. Все, в мене пари на сьогодні закінчилися. Ми тільки що нічого не писали, просто розмовляли. Потім у вчительки інтернет закінчився. Преподавателя. М- да. До речі, світло включили. М- Якось так. Зараз у нас десять сорок сім. Ось. Тому, в принципі, розповідати нема чого про саму пару. Ми писали на одній парі і все. Ми нічого не писали, да, у нас сьогодні були тільки лекції. У мене сьогодні ще додатковий англійський взагалі в один чотири. А зараз я буду монтувати влог для вас. І потім мені ще одне відео треба змонтувати, тому я на деякий час пропаду. Я вже помонтувала, виклала, до речі, два відео. Один це влог, і другий про корсет, там теж тематичне відео. Зробила обкладинки до них, все взагалі чудово. А зараз через п'ять хвилин у мене вже буде англійський. Ось, а після англійського я не знаю. Можливо, після англійського, я думаю, вже таке розслабляюче трохи буде. Почну монтувати цей влог. Ну, в основному монтувати я завтра буду, але сьогодні, можливо, трохи почну. І, в принципі... А, ще книжку почитаю.
Hello.
Good afternoon.
Hello, Sofika.
В мене закінчився вже англійський. І, якщо чесно, то, мабуть, на цій прекрасній ноті я буду закінчувати це відео. Мій перший день навчання. Пишіть, які взагалі відео вам цікаво бачити на каналі. Можливо, ви хочете подивитися відео мій макіяж, моя косметика взагалі. Можливо, вам буде цікаво мій догляд за обличчям. Можливо, ще щось. Я не знаю, якщо чесно. Можливо, вам влоги такі подобаються. А зараз я буду, в принципі, чекати, поки батьки прийдуть з роботи. І перед сном я ще почитаю. Взагалі мені треба волосся помити, бо воно вже жирнувате трохи. Ось.
Все. А, і ще мені треба почати монтувати це відео. Якраз влог. Я не можу сказати, коли будуть виходити в мене влоги, взагалі який графік буде виходу влогів, але я буду намагатися викладувати влоги, ну, думаю, кожен день або через день я буду пробувати. Нічого не гарантую. У нас, до речі, потемніло. Тому так. Можливо, що ще подивлюся. Вечір, як завжди, в мене зазвичай закінчується читанням книги. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. Також підписуйтеся на мій телеграм. Я посилання, як завжди, залишу в описі, там не менш цікаво. І з'являюся я там набагато частіше. Тому так. Всіх люблю, всіх цілую, навпаки, <laughs> ну неважливо. І всім пока-пока.